Друзі, усім привіт-привіт! Доброго ранку. У нас 7 година ранку, йде сніг. О, накидало снігу. Йду кормити кроликів. Буду збиратись на роботу. На вулиці сьогодні у нас морозу нема, але коли морозець є, тут ось ця тряпочка, рушничок, яким я протираю, не замерзає, значить, їм не холодно. Ну що ж, буду годувати. П'є кролик тепленьку водичку. Зараз дамо сінця. Так, картопельки поріжу. Тако. Що ти шукаєш? А це, друзі, наша кроличка. Які на зміни, а ніякі. Нема в неї окролу, нема кроленят. Парована повторно. Тут тепло. Якщо будуть, десь 12 грудня повинні бути. А якщо не буде, то все. Буде точка. <laughs> Їсть картопельку, вона дуже любить картопельку. І сиру, і варену, так? І наші кролички також дуже люблять картопельку і сиру, і варену люблять. Як коли. Коли варену даю, коли сиру. Їдять, смакують. <laughs> Боже, Боже, оце ще картоплинка лежить. Не бийтеся. Це два кролики. Смакують, хай їдять, хай ростуть і поправляються. Дуже гарна природа, погода. Ну, природа не дуже. Ліс вже чорний, без листочків. Сніг липиться. Можна бабу снігову ліпити. Не дуже, але ліпиться. І на такого снігу, такий сніг насипле багато.
У нас було не дуже багато снігу порівняно, якщо порівняти з другими регіонами. Але цей всипле. Думала їхати велосипедом на роботу, прийдеться йти пішки. Ось так, друзі. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Усім пока-пока!